Вітаю вас, шановні глядачі, у першому у 2025 році випуску новин для українців у Чехії. На вас, серед іншого, чекають продовження тимчасового захисту, яке під загрозою, українці отримують застряглі паспорти, кінець російської мови і наприкінці на вас знову чекає розіграш підручника для вивчення чеської мови на рівні А1, А2 під назвою «Лево в задній». Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка будуть для нас доброю підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. Українські біженці опинилися у стані невизначеності через затримку ухвалення закону щодо продовження тимчасового захисту. Реєстрації на нові візи ще не розпочалися, а тимчасовий захист завершується у березні. Зволікання із процедурою може створити адміністративний хаос ближче до дедлайну. Сенат Чехії продовжує дебати щодо закону Лекс Україна 7, який є вирішальним для продовження тимчасового захисту майже 390 тисяч українських біженців. Водночас дискусії затягуються через суперечливі положення законопроекту, серед яких новий злочин – неправомірна діяльність на користь іноземної влади. Закон передбачає криміналізацію збору чутливої, хоч і не секретної інформації, що може використовуватися в інтересах іноземних держав, таких як Росія чи Китай. Серед противників цього положення сенатори Зденек Граба з партії ОДС та Ганна Кордова Марванова з партії ТОП-09, які вказують на небезпеку зловживання через нечітке формулювання. На їхню думку, закон може обмежити свободу слова та поставити під підозру будь-якого громадянина. Деякі сенатори також ставлять під сумнів нові умови отримання громадянства Чехії для громадян росіян, які будуть відмовитися від попереднього громадянства. Цей пункт викликає критику через труднощі його реалізації для осіб, які перебувають під політичним переслідуванням у Росії. Сенат продовжить розглядати закон найближчими днями. Якщо законопроект буде повернуто до Палати депутатів, процес його ухвалення може затягнутися ще на кілька тижнів, що підвищує ризик зриву термінів продовження тимчасового захисту для українців. Українці, які чекали на свої застряглі паспорти за кордоном, нарешті отримають їх. Заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук повідомила, що це питання вирішене. Паспорти будуть видані українцям у всіх країнах, де документи застрягли. Це рішення було ухвалено після зустрічі президента України Володимира Зеленського з українською громадою у Варшаві. Як зазначила Верещук, паспорти видадуть не лише у Польщі, а й у інших країнах, зокрема у Чехії, де також є випадки затримки видачі документів. Українці, які подали заяви на паспорт до 25 квітня 2024 року, а також оплатили послугу, нарешті зможуть отримати свої документи.
Ми вже розповідали вам про новостворене Міністерство національної єдності України, яке займається підтримкою українців за кордоном. Очільник міністерства Олексій Чернишов презентував нову стратегію «Робота замість мобілізації». Через дефіцит спеціалістів в оборонних і промислових галузях уряд планує пропонувати українцям роботу на підприємствах із можливістю бронювання від мобілізації. Також планується створення центрів вакансій для працевлаштування як в Україні, так і за кордоном. Міністерство розробляє мобільний застосунок Unity App, який забезпечить доступ до державних послуг. Планується також створення реєстру громадян за кордоном, який не буде пов'язаний із військовим обліком. Чернишов наголосив, що повернення українців залишатиметься добровільним. Ми прагнемо створити умови, які заохотять громадян повернутися, але рішення буде лише за ними. Попри амбітні плани, поки залишається чимало невирішених питань, хто гарантуватиме бронювання, як забезпечити підтримку після повернення і чи виправдане створення нових структур замість розширення функцій консульств. Очікуємо, як ці ініціативи втілюватимуться у життя. МВС Чехії повідомляє, що після 29 січня 2025 року регіональний центр допомоги біженцям з України у Празі переїде на нову адресу. Ось таку. Цей центр надає допомогу українським біженцям, тому важливо звертати увагу на зміни в його місці знаходження. Цей центр, крім реєстрації, оформлення віз та медичного страхування, займається також гуманітарною та психосоціальною допомогою біженцям з України. Лідер руху АНО Карел Гавлічек провів зустріч із послом України, під час якої заявив, що Україна може розраховувати на повну підтримку його партії у питаннях оборони та економічної співпраці. Він наголосив, що Чехія і надалі залишатиметься надійним партнером України, допомагаючи у відновленні та стабілізації. Паралельно рух АНО запропонував підвищення податку на нерухомість для громадян країн, що не входять до ЄС. Згідно з ініціативою, власників нерухомості за меж Євросоюзу платитимуть у 2-3 рази більше. Цікаво, що проект також містить додаткову умову: новий податок може поширюватися лише на тих власників, які не проживають у придбаній квартирі постійно, а використовують її, наприклад, для здачі в оренду або як інвестицію. 13-річний хлопець України, який живе у Чехії з грудня 2023 року, пошкодив пам'ятник, намалювавши на ньому свастику. Його поведінка вже викликала занепокоєння у школі. Він неодноразово порушував дисципліну, був агресивним до вчителів і однокласників, а також демонстрував нацистські вітання. Хлопець живе з батьком, який перебував у Чехії 7 років. Мати залишила його тут, повернувшись в Україну. У школі дитині надано асистента, але навіть це не допомогло уникнути конфліктів. Поліція розслідує інцидент, кваліфікувавши його як вандалізм, а місцева влада співпрацює з освітніми та соціальними установами, щоб стабілізувати ситуацію. Староста міста наголосив на серйозності події, але зазначив, що вдалося уникнути напруження між місцевою громадою та українськими переселенцями.
Уряд Чехії представив стратегію, яка має на меті підготувати громадян до військових конфліктів і кризових ситуацій. План включає комплексні заходи. Перше – навчання першої допомоги. Громадян навчатимуть основним навичкам, які можуть врятувати життя у надзвичайних ситуаціях. Друге – запровадження програм цивільної оборони, зокрема, відновлення інфраструктури сховищ і навчальних програм для населення. Третє – освітні ініціативи. У школах і громадських центрах проводитимуть тренінги з безпеки, реагування на кризи та самооборони. На думку уряду, ці заходи посилять безпеку країни та здатність громадян діяти у екстрених умовах. Програма стане частиною національної стратегії безпеки, і уряд закликає громадян активно долучатися до ініціатив. Уряд Чехії планує кардинальні зміни у системі освіти. Російська мова зникне зі списку доступних предметів у школах. Міністр освіти Мікулаш Бек наголосив, що це рішення не є політично мотивованим, а мета змін – це зосередитися на мовах із глобальним використанням і спростити перехід до середніх шкіл. Обов'язковою першою іноземною мовою для вивчення в усіх школах стане англійська, друга обов'язкова іноземна мова вводитиметься з 7 класу, замість російської учням пропонуватимуть німецьку, французьку або іспанську. Зміни планують впроваджувати поступово, перші класи перейдуть на нову систему у 2027 році, а усі школи до 2031. У 2024 році Чехія зафіксувала рекордну кількість нових брендів, значну частину з яких заснували вихідці зі східних країн, зокрема й з України. А зараз трохи детальніше про українські бренди, які з'явилися на чеському ринку. Львів Croissants – кафе, яке спеціалізується на випічці круасанів та інших кондитерських виробах, популярних в Україні. Розташування – торговий центр Палладіум, Прага. Ресторан Наї, що спеціалізується на азійських стравах, зокрема суші, розташування High Street, вулиця Коброва, також Прага. Бар «Наливки» зі Львова, що спеціалізується на напоях, таких як наливки. Бренд Sisters Aroma, який спеціалізується на продуктах догляду за тілом, здоров'я та краси та косметичних засобах, виготовлених із натуральних інгредієнтів. Розташування – торговий центр Westfield, Ходов, Прага. Чехія продовжує активно підтримувати Україну у різних сферах, включаючи гуманітарну допомогу, медичну реабілітацію та військову підтримку. Так, завдяки збору коштів Чехії, лікарня у Запоріжжі отримала можливість встановити сонячну електростанцію. Це допоможе забезпечити стабільне енергопостачання медичного закладу, особливо під час відключень електрики. Завдяки чеській гуманітарній допомозі це буде вже п'ята сонячна електростанція, яка буде побудована в Україні. Також Україна отримала новітню чеську гаубицю «Діта», одну з найсучасніших у світі.
Чеська підтримка у оборонній сфері продовжує грати важливу роль у боротьбі України за свободу та незалежність. Підтримку від чехів отримали і українки, які постраждали від тортур. Благодійна компанія «Спілки жінок» допомагає їм відновити своє життя та адаптуватися до нових умов. Неподалік Києва компанії вдалося придбати віллу, де постраждалі українки отримають спокій, професійну допомогу та знову відчують себе жінками. На роботу центру вже вдалося зібрати понад 400 тисяч крон. Збір триває і має на меті досягти мільйона. Підтримати цей проект можна, зробивши внесок у збір на donio.cz. Додаткову інформацію про організацію, що допомагає жінкам, постраждалим від війни, можна знайти на volunteers.cz. 2025 рік обіцяє бути насиченим для міста Плзень з безліччю цікавих культурних подій. Заходи розпочнуться у березні та триватимуть протягом року у рамках відзначення десятиріччя звання Європейської столиці культури. Ось деякі з найяскравіших заходів. Номер 1. Рік культурних святкувань в Плзні почнеться 8 березня 2025 року масштабною світловою виставою на площі Республіки. Особливістю стане виступ двох об'ємних світлових ляльок з німецького Штутгарта, а також вражаючий відеомапінг на соборі Святого Варфоломія, що розповість історію міста через ключові моменти його розвитку. Номер 2. 21-22 березня 2025 року Плзень знову прийме 10-річний ювілей фестивалю світла «Блік-Блік». Цього року програма обіцяє бути ще більш масштабною, з новими світловими інсталяціями, що займають маршрут довжиною 4,7 км від центру міста до сучасного технопарку Тех Тауер. Номер 3. Щорічне святкування звільнення міста Плзень американською армією цьогоріч буде особливо урочистим з нагоди 80-ї річниці. Програма включатиме військові історичні табори, покази техніки, а також святкові культурні заходи Пілзнер Фест. Четверте і останнє традиційні святкування першої варки пива Пілснер Урквел у жовтні цього року перенесуться з двору пивоварні до самого центру міста. Очікуйте на смачне пиво, якісну музику та оригінальні пивоварні атракції. А зараз обіцяний розіграш. Якщо ви знаходитесь у Чехії, ви маєте безкоштовно виграти підручник для вивчення чеської мови на рівні А1, А2 під назвою «Лево задні». Підручник доповнюється онлайн-ключами до тестів та аудіозаписами, мобільним додатком та онлайн-платформою. Увага! А тепер конкурсне запитання. Напишіть у коментарях, які значення у чеській мові має слово «чочка». Чочка. Увага, до відповіді обов'язково надайте посилання на ваш Facebook або Instagram у вигляді собачка все проти Z, але замість все проти Z напишіть ваше. І серед тих, хто надасть правильну відповідь до 15 лютого, ми за допомогою жеребкування оберемо переможця. Ми зв'яжемось з переможцем у соцмережі та надішлемо вам підручник на вашу адресу поштою.
Запрошуємо вас підписатися на наш канал Все про ТЗ, щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. А якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную вліпити лайк та поділитися. Також слідкуйте за нашими соцмережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою Все про ТЗ і зазирніть на нашу веб-сторінку vseprotz.eu. А також напишіть коментар, що вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!